Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Треба розуміти те, що, по-перше, Р Ф має доволі, все ж таки, так чи інакше, але доволі потужний військово-промисловий комплекс, куди вливали просто астрономічні кошти, оновлювали виробництво та та інше. Тобто значна кількість цього озброєння та військової техніки Р Ф може виробляти і попри санкції. Тобто вони можуть змінювати комплектацію техніки, наприклад, там в тих компонентах, де використовували західні комплектуючі, вони просто їх знімають, ставлять свої власні аналоговнєти або з тими комплектуючими, які можливо купити, ну, на цивільному ринку, умовно кажучи, через AliExpress, які не попадають під ніякі санкції, тому що це звичайна битова електроніка. І, ну, наслідки цього вже видно. Наприклад, там раніше на танки ставились приціл «Сосна У» відомий з французькими тепловізійними матрицями.
Угу.
Зараз його не ставлять в принципі. Його, замість нього ставиться значно гірший вдвічі за характеристиками приціл один П Н дев'яносто шість, який взагалі призначався до модернізації танка Т шістдесят два свого часу. Вчора, наприклад, у Мінобороні показали, скажімо так, комплектуючі, які, наприклад, пристосовані до танку Т дев'яносто М «Прорив», і е, в тих компонентах також знайдена, звісно, безумовно, західна електроніка. Водночас треба розуміти, що вони готові ставити не військові компоненти, а цивільні з порушенням всіх там норм відносно відмовостійкості, але випускати ці машини. Так, ну, при цьому треба розуміти, що танк навіть з поганими мікросхемами все одно залишається танком. Якби не санкції, то Р Ф просто випускала ті більш досконаліші машини, які вона випускала умовно там до, ну, умовно, до двадцять другого року, умовно, до чотирнадцятого, наприклад. А водночас санкції, по-перше, у будь-якому випадку є певний брак тих самих деталей, є певний брак їх можливостей. Тобто, умовно, раніше там радіостанція працювала там, там двісті годин, зараз працює десять. десять, ну, умовні показники.
Угу.
Тобто зменшується надійність самої техніки, і це фізично впливає на її ефективність. Якщо ми говоримо про прицільні прилади, наприклад, от вже згаданий один П Н дев'яносто шість, то от «Сосна У» мала задекларовані паперові показники, що вона дозволяє помічати противника на дальностях до п'яти кілометрів. Цей от новий приціл, новий в лапках, він має аналогічні можливості, але на дальностях два кілометри, там, за деякими джерелами три, тобто вдвічі гірше. В той же час Україна навіть на танках Т шістдесят чотири зразка сімнадцятого року має кращі, значно кращі прицільні прилади для дії вночі. Третій аспект ще є, його треба також враховувати, те, що попри те, що Р Ф перейшла там на трьохзмінний робочий день, там двадцять чотири на сім працює, ввели карні покарання у десять років ув'язнення за невиконання ДОС. Нещодавно був підписаний наказ, який дозволяє відбирати підприємство, якщо воно не виконує оборонне замовлення. Тобто от не виконали все, воно відбирається, вводиться тимчасова адміністрація.
Угу.
І попри це, наприклад, навіть з модерні... з відновленням танків Т шістдесят два виникли величезні проблеми. Вони відстають від графіка утричі. Вони мали випускати по двадцять, приблизно двадцять шість двадцять сім одиниць на місяць. З, з жовтня вони змогли десь випустити тридцять п'ять одиниць. Тобто вони відстають від графіка втричі. І це, ну, та реальність, ну, вона об'єктивна. Тобто, коли вони просто малювали план про вісімсот танків за три роки, ну, це от був саме паперовий план. А реальність саме та, яка от є зараз у Р Ф.
Всячески убеждены, что нам надо довести спецоперацию до конца и желательно до победного конца.
Насправді радує та інформація, що і системи П В О збільшені. І, зокрема, ми отримуємо і системи НАСАМС, зенітно-ракетні комплекси, що не може радувати, бо їх є порівняно не так багато в Україні. Ми, ми бачимо, що додатково Німеччина буде додавати е, хаймарси, ну, від своєї, своєї модифікації, звичайно, але це теж дуже важливо те, що вже ми маємо налагодження виготовлення боєкомплекту за кордоном, тих самих танкових і артилерійських снарядів. Українські заводи там запустили свої лінії. Важливо те, що вони зобов'язалися готувати ударний броньовий кулак. Тобто це не перекладено на наші, на наші плечі, а власне країни, делегати Рамштайну заявили, що вони для контрнаступу забезпечать, забезпечують всім необхідним і беруть за себе відповідальність підготовку до навчання, бо навчання давно проводилося, власне, екіпажів цього броньового удару. І це надзвичайно важливо, бо ми розуміємо, що зараз як підсохнуть дороги, в будь-якому випадку або ми, або вони будуть пробувати йти в контрнаступ.
Пане Іване, про контрнаступ. Я вже ставив вчора це запитання. Позавчора бачив одне російське пропагандистське шоу, де військові експерти там зібралися і обговорюють ситуацію навколо Бахмута. І вони озвучили дуже цікаву інформацію про те, що за даними російської розвідки близько двадцяти новосформованих бригад зараз знаходяться, але не вступили в бій ще навколо Бахмуту. І дві бригади, по, по дві бригади, танк, танк, дві танкових і дві артилерійські нові бригади наші. І мета е, зосередження цих бригад – оточити, взяти в кільце не лише Бахмут, але й це угрупування російське, яке намагається взяти Бахмут, в свою чергу, в оточення. Ну це так оці російські військові експерти такий прогноз дають розвитку ситуації. Як ви ставитеся до подібного сценарію, його ймовірності? Прошу.
Сам факт, що на Росії, які за три дня мали взяти Україну, обговорюють про оточення своїх військ, вони обговорюють про це у медіа, де цензура, напевно, жорсткіша, ніж була в часи Радянського Союзу. Тобто вони прекрасно розуміють, яка ситуація складається для їхніх військ. І у нас просто всіх дуже прикута увага до Бахмуту. Якщо в нас є дійсно резерви, я думаю, що в такій кількості, як вони заявляють, я думаю, що це швидше російська ворожа пропаганда, яка розрахована на вкидання інформації на наш інформаційний простір. Мовляв, Бахмут от-от впаде, в Бахмуті гинуть, а маса навчених бригад українських спостерігає, не рятують наших хлопців, зрада, зрада, зрадонька. Насправді це найбільший вкид вони хочуть вчинити. Але з іншої сторони, доля правди в цьому є, тому що Бахмут для них надзвичайно був важливий в тому плані, що вони розраховували, що ми всі наявні резерви задіємо і кинемо у, у топку Бахмуту, і це дасть їм можливість потім е, досить сильно ослабити нас до наших контрнаступальних дій, до нашого контрнаступу. І заодно вони дуже сподівалися, що ми задіємо в основній масі військові частини, які проходили навчання за кордоном, і вони хотіли вивчити тактику наших військ, які, власне, пройшли підготовку за кордоном, тактико-технічні характеристики всієї техніки і можливості. Тому, насправді, Бахмут не виконав їхньої ролі.
И никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую.
Я так
Оборона Бахмута є своєрідним підґрунтям для подаль... для подальшого наступу Збройних сил України. Мовляв, ми їх тут повинні викосити стільки, щоб вони ослабли до тієї межі, з якої ми почнемо наш контрнаступ. Чи може Бахмут стати тією голкою в яйці, який зламає, власне, всю структуру фронту нашого ворога?
Це все залежить від того, наскільки ми гарно постараємося. Я кожен день прокидаюся і кажу це своїм бійцям, і думаю про це сам, що все залежить виключно від нас. Тут немає ніякого доброго дядечка, немає ні чарівників, ні фей, які б зробили так, що воно все закінчиться, і теж чарівної голки, на жаль, в яйці тут немає. Тут є виключно старання людей на фронті, виключно старання людей в тилу, старання волонтерів, рішення військового командування, яке призводить до цього результату. Я вам так, так скажу, якщо ми постараємось, ми можемо дійсно зробити Бахмут для них кладовищем і кінцем їхнього потенціалу до подальших дій і початком нашого потенціалу до початку наших контрнаступальних дій, які я, от, наприклад, дуже сильно чекаю.
Західні партнери, які спостерігають за тим, як Україна воює під Бахмутом, а в певних ситуаціях навіть і вчаться у наших військових, зазначають, що Україна випрацювала свою унікальну техніку, яку от, власне, ці партнери наші західні назвали «сітка смерті Збройних сил України». Мовляв, використовується якась е, кількоетапна ешелонована оборона, мовляв, в кілька ліній наші Збройні сили розставили свої е, озброєння і таким чином ведуть е, оборону. І це дуже ефективно, як зазначають військові зарубіжні експерти. Е, Розкрийте секрет, чи, чи знаєте ви, що це за сітка смерті Збройних сил України? З чого вона там складається у вас?
Е, ну, безумовно, я секрет вам не розкрию. <laughs> Е, е, не гоже говорити про такі речі е, в прямому ефірі. Е, гадаю, що ви про цей секрет дізнаєтесь, коли, е, скажімо, коли ми переможемо, і про це напишуть книжки військові, і романи, я гадаю, напишуть якісь е, фільми знімуть, і там про це все всі дізнаються. А щодо того, чи це, ну, <laughs> як, наскільки оборона ефективна, ну подумайте самі, скільки вони вже шість місяців довбляться в цей Бахмут, нічого не можуть зробити.
Та вже більше.
Е, я, чесно кажучи, я сам трошечки в шоці, тому що е, коли Бахмут починався, то я ще був на Херсоні, я на це дивився і думав, ні, ну, добре, знаєте, в нас тут на Херсоні ми там теж виробили певні ноу-хау, стабілізувалися, почали їх знищувати е, дуже активно, а от там от на Донбасі, там, мабуть, будуть гайки. Але дивіться, е, воно все тримається, воно все тримається непогано. Е, росіяни сюди вже підтягнули все, що тільки можна. Ну, а тут же, тут же в прямому сенсі повномасштабна війна. Тут у них і е, тюльпани, і піони, і авіація бойова, і е, ракетами вони стріляють, і все ер ес зе о, що в них є, і все одно не виходить. Е, мабуть, дійсно є певна таємниця, <laughs> яка допомагає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.